Слава Ісусу Христу! Ось така прийшла думка, каже, поспілкуйся з братами і сестрами, з любими людьми, а любиш всіх. Ну, каже, батько, я цього хочу. Ну, таку тему, здавалося б, ну, заземлена зовсім тема. Але правда, ось це, що є нашою суттю, тіло наше, це є храм Духа Святого. І створив Бог це тіло, і вдихнув душу, і нагородив духом. Правда? Ми не маємо права його нищити. А сьогодні так склалася ситуація, що навіть поза свою волю ми нищимо це тіло. Тому що хочемо ми чи не хочемо, відбувається харчовий геноцид. І не тільки нашого народу. А нашого народу це особливо через цілий ряд причин, розумієте? Ось. Харчова промисловість сьогодні в приватних руках. І основна ціль власників цієї промисловості яка? Нажитись. Чим більше прибутки, тим краще. А вони не завжди співпадають з якістю того, що нам пропонують. І по-простому цього навіть ніхто не скриває. Зайдіть сьогодні купити продукт будь-що, чи це дитині, якісь цукерки, печиво, прочитайте з другої сторони. Лаваш, там навіть ніхто не скриває, там чітко написано про ті складові, які вкрай шкідливі для нашого здоров'я. <clears throat> Я вчора <clears throat> мав таку ситуацію. Сам я веган, тобто м'ясо не споживаю, риби не споживаю, але трошки дав послаблення і молокопродукти споживаю. І пішов, купив <clears throat> в хорошому магазині, умовно скажемо, зарубіжну, главний продукт, зарубіжний сир, голландський сир купив, не з Голландії, а тут з сусідньої країни. І трошки з'їв його, можливо, більше, ніж треба. Ну, я знаю, може, грам 100 з'їв, може ні. Я себе погано відчув моментально. І цілий день був такий. Цілий день. Фізично погано. Там якісь такі складові, які, не розумієте, це і фарбники, і ароматизатори, і так далі, і тому подібне. Все тільки для того, щоб ти його купив. Цей сир має красивий, дуже пахне хорошо і так далі. Но як він впливає на стан оцього храму Духа Святого, тіла нашого, ніхто про це не думає. Шановні, то я для себе зробив такий висновок, не сьогодні, вже трошки раніше, як би не було, життєвий досвід великий, багато років вже прожив і дякую за це Богові. І в різних іпостасях був, правда, їв і тюремну баланду, знаю, що це таке при комуністах, трошки відчув це. І, ясна річ, була можливість і хорошо харчуватись, гірше, краще. Але я в одному переконаний: споживаймо те, що нам дав начальник життя, наш любий батько, Отець, що на небі. Ось це на городі виросло, на грядках чи в селі, ви знаєте, де воно виросло, де без надмірних добрив і так далі. Оцей бурячок, оця морква, оця ягідка, оцей оріх, оці молочні продукти споживаємо. Якщо немає виходу, ти мусиш в магазин і купляти харчі з прилавків. Виходу нема. Але якщо можливість є, споживаймо те, що пропонує Бог нам, Батько. А Він нас любить безмежно. Це ми кожен день відчуваємо, не кожен день, а кожну мить. І якщо ми робимо навпаки, то ми фактично бунтуємо проти Бога, правда? Бо я вже повторяю, але сказав, що скорше верблюд, Ісус сказав, пройде через вушко голки, ніж багатий в рай. А ви мені скажіть, власники сьогодні отих галузей харчової промисловості, в них основний критерій – нажива. І в мене одна знайома, я повторяюся, але працювала на хлібзаводі, бо там хорошу зарплату дають. І каже, коли я подивилась, скільки муки дають на хліб і скільки добавок, мені стало страшно. І подивіться на цей хліб, то навіть візуально він такий м'ягенький, як мочалочка. Люди мого віку хіба не пам'ятають, який був хліб? І якщо німецькі вчені звернулись до громадян Німеччини, що не купляйте хліб в супермаркетах, то що нам робити? Купимо пшенички, а краще муки, там, де знаємо, де купити. Бо сьогодні є ще фермери небагаті, яких мало тих добавок різних міндобрив і так далі. І паляничку на заквасці спечімо вдома. Шануймо це тіло, храм Духа Святого. Це говорить та людина, яка багато робила, щоб знищити це тіло. Я чревоугодничав, об'їдався, курив, алкоголь вживав. Не чрезмірно, але все це було. Ну, є тільки сказати, важив 130 кілограм. А сьогодні, дякувати Богу, десь 77. Це моя природня вага. А чому? Зловживав, зловживав харчуванням, цього не можна робити. Я взагалі переконаний, що харчова промисловість повинна бути під чітким контролем держави, а саме краще власності держави, або хоча б контрольний пакет тих підприємств харчових має бути в руках держави. Ісус колись спитав своїх учнів, каже: «У вас все було спільне?» Вони кажуть: «Так». «Вам щось бракувало?» «Ні». І ми відказались, бо ми ненавиділи комуністичної системи. Розумієте? Ну, ми перегнули палку трошки. Ясна річ, що то, що було колись, це було сатанізм чистої води. Розумієте, коли керівника колективного господарства призначав чи рішав його долю обласний комітет комуністичної партії, чи він може там працювати, чи не може, що з ним робити, садити в тюрму, коли бачу, що зловживає, чи прикрити його. Це була страшна сатанинська система. А сьогодні ми трошки Збочились, і, розумієте, замість того, щоб порадитись з Богом. І коли я почав розмову про харчування наше, про хліб насущний, то я сьогодні трошки відступлю і перш за все скажу для себе, що воно важливо, і ви мене зрозумієте, що перш за все споживайте Слово Боже, казав Ісус. І там ви зрозумієте, і хліб насущний де нас, правда? Ми там все зрозуміємо. Ну хіба не в Євангелії написано слова апостола Петра, каже, коли не їжте ідольського, задушенини не їжте і не споживайте крові. А я дитиною виріс на тих колбасках кров'яних, що не було священників, але чомусь ми забули, що є слова, слова апостола Петра. Якщо це сказав Петро, значить на то є воля Божа. А слова апостола Павла: люди похилого віку, не їжте м'ясо, можете захворіти, споживайте зелень. А зелень – це пряма енергія сонця, хлорофіл. Так що ще потрібно? Не чревоугодничати. Спочатку споживемо Слово Боже, не снідаймо, поки не помолимось. Перед сніданком помолимо Отче наш, і буде все добре. Суть справи не в земних проблемах. Скільки я буду жити, знає один Бог Небесний. Но нищити ось це тіло я не вправі. Бог нам не дав такого права. Не дав. Але Він нас просить: споживайте Слово Боже. Живіть Словом Божим. І тоді спасетесь. І тоді будемо знати, як нам жити ось тут, на земній дорозі. Не просто жити, а щоб спастися, щоб відкрились ті вузенькі ворота в місце відпочинку Бога. А туди можна прийти тільки через Ісуса Христа. А Ісус Христос – це Слово Бога єдиного і живого. Будьмо щасливі з Богом завжди. Живімо з Богом, живімо Словом Божим. До зустрічі!